А вы не знаете, что там все время очередь возле этой библиотеки? Что там всегда очередь? Не знаете, что там? Не. Может, гуманитарную какую-то допомогу не, раздают? Нет, там какие-то, может, там, наверное, какие-то бланки, что-то выдают, наверное, что-то надо какой-то лигди или, или что-то. Ну, всегда очередь. Я мне как-то некогда подойти туда и спросить, просто, что это за очередь. Я не знаю. И только я думала мужчины, может, ну знаете, сейчас. Же... Ну так, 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 да. да. Я смотрю, там и женщины стоят в этой этой в вот, общем, таки Видно какие-то бланки какие-то, выдают там и что. Может, можливо, можливо беженцы, что все оформлюсь. А может быть, да. Может, крыло такой. Що... Проблемах. Я оскільки дивлюся, от малюють художники, чомусь вибирають ракурс від жилмасивого винограда. Щоб тільки ну, природа, щоб не попадали дома. А ну, може бути. У городі і так дома <сумісті> давят. Хоча Києва жал... гріх жалуватися у нас все таки Зелені город. О, Тр Трошки ще залишилося зелені, ще такі є. Ну, да. Тому що забудовують оцей Варшавський, з такою швидкістю там сидиш, були які гарні. І Ой, тепличне сади господарство так там яке. Так, так, так. на сади виходив, так гада йти літа, як Для Делятиво це було чудово, коли поруч тут, ну, теплиця що там, могли й помідори, огірки да, вирощувати. І тут все іме ходили, і ніжнючки тут зараз ставили. І там людям так хорошо було, удобно. Що було Так, там і мед я пам'ятаю, щось якісь ще які ковбаси і... Тільки там не продавали тих лачки.